Земля вбирається у зелень, розцвітають сади, співають пташки. В Україні відзначається День матері. День матері, про який ми довгий час взагалі не знали, що він існує такий в світі. З приходом незалежності в нашу державу це свято стало відроджуватися. І сьогодні ми зібралися на нашому святому місці для того, щоб наші найменші парафіяни нашої церкви привітали всіх мам, абсолютно всіх. Не розділяється мама хресна, мама бабуся, просто мама, мама тьотя. Всі сьогодні мами, всі жінки сьогодні відзначають це свято. І наші діточки приготували для вас, приготували для вас невеличкі вітання і побажання. Просимо їх до слова. Сашенька, голосно і виразно.
Сьогодні у нас на свято зібралося людей багато. Сьогодні у нас велика днина, це знає кожна дитина.
І в таку. Ваня, Ваня, і в таку.
І в таку чудову днину між, між, між пташок дзвінких пісень в серце кожної дитини іде з любов'ю мамин день. День такий, день такий,
Голосно. Даруй. Приносять діти.
да, е, день такий, приносять діти до всіх мам любов свою в подаруночках і квітах кажуть: я тебе люблю.
Приносять до всіх мам. Ще в колисці.
Ще в колисці намовля, ще в колисці намовля, слово мамо вимовля, найдорожче в світі слово так звучить на рідній мові.
Голосно. О!
Мати, матінко, матуся. Мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна мамочка моя.
О, так, молодець. Владик.
Є мене найкраща у світі матуся, за нею до тебе усі молюся.
Пречиста.
Молюся встану, молюся висотенько, молюся до тебе
Небесна Ісусова ненько.
небесна Ісус маленька.
Перший раз на сцені тут треба зважити на те. Ірочка, будь ласка.
Благаю у тебе дрібними сльозами опіки та ласки у рідної мами. Пошли їй не скарб, а щастя і долю, щоб дні їй минали без смутку і болю.
Дмитрику, рятуй.
Рятуй від недуги матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам надай силу, щоб, щоб нами раділа, пишалась усюди, щоб вивела нас, діточок, поміж люди.
Нами за це
За це я складаю в молитві долоні до тебе, царице, на сонячнім троні.
прийми.
Даємо молитву Господу за маму, пошли їй здоров, любов і шану, щоб сум не половив її серденько, бо краще в світі вона в мене ненька.
Бо я є барвана.
Бо я є барвна весна, сади духмяні навколо, і ластівки біля вікна, гніздечко змайстрували вчора. І знову дощ іде ясний, земля вмивається до свята, і пахне, неначе коровай, на чистому рушнику багато. Нехай у щастя буде день як рік, у сумі
Хай
хай миттю стане.
здоров'я.
Здоров'я, щоб на сотні літ тепла й любові не простане. Є у мене найкраща у світі матуся, за неї до тебе пречиста молюся. Молюся устами, молюся серденьком до тебе, небесне Ісусова ненько. Благаю у тебе дрібними словами, опіки і ласки для любої мами. Пошли їй не скарби, а щастя і долю, щоб дні їй минали без смутку та болю.
Рятуй.
Рятуй від недуги матусеньку милу, даруй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивела діток у світ та й у люди, щоб ними раділа, пишалася всюди. За те я складаю в молитві долоні до тебе, цариць, на сонячнім троні.
Владико. Хай владиться.
Хай ладиться скрізь на роботі, в долині, щоб радісний день,
У серці, у серці.
щоб радісний день у серці не згас. І все світле і гарне, що треба людині, нехай необхідно приходить до нас.
Все світло. Хай щастя.
Хай щастя приходить і лється рікою, хай горе уходить завжди стороною, хай доля дарує світло чудеса, а в серці завжди хай живе доброта.
Щоб спокій де, щоб спокій і голосно тільки.
Спокій, щоб спокій і мир панували в родині, щоб щастя усміхалось при кожній годині.
О! Сміха.
Нехай обминають нас болі тривоги.
Нехай. Хай стелиться.
Хай стелиться довга життєва дорога.
Так, Сашенька, хай діти дарують,
А діти дарують увагу і ласку, а голову хай обмина сивина. Хай буде життя ваше щедрим, бо на щастя, бо мамина праця святиня свята.
хай буде на щастя. Від імені всієї нашої невеличкої недільної школи щиро здоровлю вас із цим прекрасним весняним святом. Ми вже святкували день восьмого березня, жінки, ми вже святкували з вами День мироносиць, жінки-християнки, а сьогодні ми вшановуємо всіх наших мам. Бо нема звучнішого, нема лагіднішого, нема приємнішого, нема улюбленішого слова на землі, на всій землі. І хоч воно в різних мовах звучить по-різному, але близьке по змісту – це слово мама. Всім вам, шановні, бажаю щасливої материнської долі. Хай ваші діти ніколи не заставлять вас сумувати. Хай вони завжди вам дарують ласку, тепло, ніжність і увагу. Сьогодні прийдете з церкви, подзвоніть, зайдіть, заїдьте, відвідайте, скажіть, як ви їх любите. Тому що головне встигнути ці слова сказати. Не економте доброти, не бережіть її на завтра. Встигніть сказати ті слова, які ви маєте сказати саме сьогодні своїм мамам, бабусям, сестрам, невісткам і дочкам. Тому що це сьогодні велике свято, справді велике. І хай таких свят ще в вашому житті буде попереду дуже і дуже багато. Щоб ваших внуків ви застали тут, щоб вони знову стояли на сходинках перед церквою і вже для вас, як для бабусь, читали приємні слова в знак подяки, вдячності, любові, ніжності. Тому що ви заслуговуєте, тому що ви всі мами. Вітаю вас, всіх вам гараздів.
Дякуємо.
Ще дозвольте мені кілька слів сказати. Е- маму ми шануємо кожен як, як вміє, але що стосується духовного нашого життя, то ми маємо єдину матір, яка є покровительницею роду нашого людського, це є Пресвята Богородиця, яка завжди опікується і береже нас. Ми завжди до неї також звертаємо свої молитви, як до Матері Божої, нашої покровительниці у нашому повсякденному духовному житті. Але разом із тим ми завжди повинні пам'ятати, що в нас є інша матір. Це є наша земля, яка нас виростила, яка, на якій ми народилися. І навіть назва нашої держави Україна, вона є жіночого роду. І тому ми також покликані любити її, захищати, берегти, для того, щоб дійсно гідну зміну передати майбутнім своїм поколінням. Тому пам'ятаємо, дорогі у Христі браті і сестри, і той момент, що ми можемо вибрати, навіть пісні співаємо, що можна вибрати все на світі, можна вибрати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Це дійсно є нашою матір'ю, це та земля, на якій ми народжуємося, яка, відповідно, в якій ми повинні так само бути вдячними, що нас Господь покликав саме на цьому невеличкому чи призначеному для, для нашого життя клаптику землі, для того, щоб ми жили тут, раділи, веселилися і, відповідно, виконували свої обов'язки і завдання. Так само ми завжди знаємо і, напевно, вам, як найкраще, дорогі наші матері, знати, що навіть дитинка, коли поріже пальчик, то їй болить палець, а мами серце болить. І тим самим оте тепло, ото любов, щоб Хочеться побажати, щоб ніхто, ні, ніхто і ніщо не могло загасити тієї материнської любові, щоб завжди ми ставили цінності виховання і любові до своїх дітей, а дітей любові до своїх матерів, до своїх бабусь, до своїх е, люб-, всіх жінок, скажімо так, щоб завжди у нашому серці панувала любов. Тому що Господь говорить, прийшов у цей світ заради великої любові, щоб нас врятувати, і так само кожного із нас навчає любові. Тому стараємося любити правильно, тобто тією любов'ю, якої навчив нас Христос. А Христова любов – це і любов жертовна. І кожна матір присвячує своє життя заради своєї дитини, вона жертвує своїм часом, і ми бачимо навіть новітнє явище нашого сьогодення, що матері залишу-, залишають своїх дітей самих дуже часто, їдуть десь за кордон на заробітки, аби заробити дітям якісь матеріальні блага. Але знову ж таки, реальність, яка була завжди, що матір, вона покликана заради своєї дитини присвятити свій час саме вихованню, саме тій любові, яка, яку може мати дати дитині, ніщо не може замінити. Ні ті блага, бо ми бачимо, що з часом дитина виростає, мама приїжджає і каже: мама, давай, бо, бо не хватає грошей, не треба мені твоєї любові, любов мені потрібна була, коли я був маленьким і так далі. Пам'ятаймо про це, не забуваймо саме про ту любов, якої чекають від нас наші діти. Вони не говорять, що ми хочемо тієї любові материнської, але та дитинка, вона прибіжить до матері, обгорне її, обійме її, і знову ж таки це є свідченням тієї щирої е, любові, тому що діти, вони маленькі, вони не вміють обманювати, вони говорять і роблять щиро. Тому, якщо бачимо щось не так, то значить це є наше недопрацювання. Коли дитина виростає і десь іде не в те русло, то знову ж таки є недопрацювання і сім'ї, недопрацювання знову ж таки того середовища, де дитина навчається, де проводить велику частину часу, ну і разом з тим недопрацювання церкви. Тому не забороняйте і не забувайте приводити їх до храму Господнього. Це також є наша матір, це є наше таке заступництво, наш покров, наша святиня, в якій ми так само наповнюємося Духом Святим. Бо говорить Господь, не забороняйте цим малим приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. Царство Божого ми всі бажаємо. Так само бажаю, щоб ми разом спільно навчилися досягнути і увійти в це Царство Боже тут на землі. Зуміли знайти у собі, саме віднайти і відкрити для себе той храм Духа Святого, храм благодаті Божої, який є у кожному із нас. А цьому в допомогу нам є Бог, в цьому є допомога нам Божа Матір, інші святі, до яких ми звертаємо свої молитви. Тому зараз спільно разом давайте помолимося за наших матерів, за нашу рідну землю, знову ж таки, за тих жінок, які так само допомагають і трудяться для того, щоб підтримати на сьогоднішній день наших воїнів на сході, тих волонтерів, які завжди допомагають і десь продуктами, і фізично, і матеріально, хто чим як вміє і може. І давайте разом із тим прославимо нашу вітчизну, заспіваємо наш український народний гімн. Гарненько кладемо руку на серце і співаємо «Ще не вмерла Україна». Ще не вмерла Україна, Пиши, Андрій.